Сім років без можливості самостійно рухатись. Саша Яковенко з Донецька страждає на рідкісне генетичне захворювання. У неї порушені всі функції організму. Дівчинка потребує постійної допомоги та нагляду. Понад усе вона мріє погуляти містом. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Это что, каша, что ли?
Погляд семирічної Олександри не відрізняється від інших дітей, але в неї порушені всі функції організму. У дівчинки синдром Ретта – це генетичне захворювання.
Держим. Давай, держи ручками. Давай сейчас ручками вот так вот погладим.
Остаточний діагноз Саші не могли поставити до п'яти років, а тим часом її стан дедалі погіршувався. Дитина вже не може самостійно пересуватись, споживає тільки рідку їжу. Сашу доглядають мама та дві бабусі. Дівчинка постійно потребує протисудомного та ліків для нормалізації травлення. Але вже півтора року необхідні препарати недоступні для дитини через дефіцит та дорожнечу.
Когда начались боевые действия, и у нас не было вообще никаких выплат. Мы действительно были очень тяжело, когда вот читали эти таблетки противосудорожные, смотришь на них и думаешь, как поделить и как их распределить. Когда приехала домой и смотришь на эти лекарства, которые у тебя, ты понимаешь, что ты спас жизнь своему ребенку, и вот благодаря людям, которые вот тоже помогли тебе, жизнь ребенка спасена.
Тим часом у дівчинки почали виникати судоми. Це пережитий стрес внаслідок бойових дій.
В прихожей сидели, в бомбоубежище далеко бежать. То есть, ну, таким ребенком спуститься вниз тоже тяжело.
Скруту бабічі пережили завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова. Штаб узяв під опіку хвору, придбав ліки та візок.
І на сьогоднішній день штаб тримає зв'язок із родиною. У разі необхідності ми готові оперативно підключитися до надання допомоги повторно.
Новий візочок – це можливість для Саші прогулятися рідним містом, адже вона більше року не виїжджала далі власного подвір'я.
Мы ее так долго ждали, мы так рады этой коляске, просто счастливы. Наша коляска, которая была, мы с нее уже давно выросли. То есть гулять даже не получалось. Хотим передать очень большую благодарность, просто огромную. Он очень нам помогает, помогает выжить в этой непростой ситуации.
Тепер родині буде значно легше доглядати хвору онуку.
Спасибо – это просто маленькое слово «спасибо», его не выразишь. Понимаете, вот просто когда смотришь в глазенки ребенка, который вот живет и продолжает дальше жить, вот это вот счастье.
А ось перша прогулянка Саші до центру Донецька, парку кованих фігур. Дівчинка відчуває світ інакше. Тепер її життя сповнене нових яскравих вражень.
Саша, а вот смотри вверху.
Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».